Мистецький відділ «ART Prostir» Львівської муніципальної бібліотеки представляє збірку «Незламні». Частина друга.
Ми боронимо Кам'янську Січ, як у давні часи за гетьманів, ми на смерть захищаєм її, теж з чубами та вже без жупанів, однострої, картаті, цупкі, гордий піксель вкраїнського війська, ми також козаки, як і ті, що жили тут колись років триста, років триста тому гордий сокіл кружляв понад курінь, козацький і вільний, хижим птахом вночі, характерник снував, ворожив над вогнем, вітер сильний, давній час промайнув. І тепер, як тоді, на курганах стоїть акінак. Та тепер у руках вогнепальні боги, а на пікселі тризуба знак.
Ця тиша проростає, мов трава, ще голосом сорочиним на гіллі, ще променем важким в багатопіллі, та тільки сонце й ходить. Булава старого будяка дрижить на вітрі, у нього неміч й пам'ять вже не та. Велика тінь маленького крота, рожевий носик гріє на повітрі. Вихляє серпень лисячим хвостом, і стільки в ньому руддя, стільки стом, що тільки ляж і дихай в цьому лісі. Оцій розкоші рихлої ріллі, дзвінливі павутини, кришталі стають, як бубни, і ми стаємося дітьми. Вірш Каті Міхаліциної.
Війна світів. То між світами зла і мудрості війна. І в тій війні загинула душа вже не одна, їх тисячі, мільйони, мільярди невинних душ, що стали жертвами невірної навали. Та скільки не борись, їх легіони проти нас. І хто від страху їхньої потуги чи від спокуси їм душу віддає, стає рабом у них. Та всім відомо, що рабів до раю не пускають тих. Лиш віра береже серця, вона як щит. Об неї розбиваються всі стріли нечестивого стрільця, і легіони падають до ніг.
Степів холодний вітер віє, замерзлі руки стисли автомат.
Вогонь кохання серце моє гріє, гримлять над степом голоси гармат, крокують воїни у піксельній ознаці, на їх раменах синьо-жовтий стяг. Свинцеве небо ледь тримає купол, кружляють круки в сивих небесах, а серце гріє спогадом жагучим. Зелені очі згадую твої, у них втонути, стрибнувши із кручі. Вітер холодний не дає мені, верта на землю кроками тяжкими, рве по обличчю гіллям деревні. Ми йдем вперед, як вовча зграя, броня на тілі і броня в душі, ми діти сталі, молота й заліза, сокири Бог наш батько громовий, він нас веде, направить наші стріли в потрібний час, зведе гачок стальний.
Михайло Григорів. У привечірніх борознах цвіте собі вечір, поспішає до хати молоко у глечиках. Веселі дзвоники криниць у затінок відер глибиняться. Озирнулися дощі, сині сливи загойдують вітер. Озирнулися, жовті парасольки листя в порожній воді порожніють. Розливає тишу зелена квітка тиші. Заховатися в ній, чи як?
Давай попросимо у Бога тихе небо над хмарами, серця людей розмальовані любов'ю, мов фарбами, найближчих всіх поряд, ніч здалась світанку, і на затишній кухні розмови до ранку. Страшні спогади стерти і забути війна, всім, хто втратив свій дім, збудувати життя, нашу віру, мов якір, швартувати у грудях, дай же сил не зламатись наодинці й на людях. Місто сонця даруй, безтурботності снів, прошу, дай нам зустріти ще сотню разів.